Привіт, друзі! десяте серпня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Європа активно готується до саміту Трампа і Путіна. Кая Каллас збирає очільників закордонних відомств для того, щоб обговорити спільну позицію щодо майбутнього саміту. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс сказав, що Сполучені Штати Америки не хочуть фінансувати війну Росії проти України, тобто допомагати нам, Україні. Вони за те, щоб ця війна закінчилася. І також нібито, як сказав Венс, США прагнуть врегулювати війну в Україні з урахуванням поточної лінії зіткнення. Тобто нібито заморозити війну по лінії фронту. Але це, звісно, ще не точно. Давайте я вам детально розповім те, що знаю на вечір сьогоднішнього дня, десятого серпня, новин небагато. Сподіваюся, цей випуск буде максимально коротким, тому, друзі, підписка, коментар, вподобайка. І тепер до суті. Завтра, одинадцятого серпня, Кая Каллас, очільниця дипломатичного відомства Європейської комісії, скликає нараду глав ем зе ес країн Є С для обговорення майбутнього саміту Трампа та Путіна, щоб вимагати врахувати інтереси Євросоюзу та України. У ранішньому відео я вам детально розповідав про заяву Європейського Союзу, Європейської комісії, де висловлена позиція. А от Кая Каллас, вона активно, постійно виступає за те, щоб допомагати Україні більше і щоб не допустити війну в Європу. Вперше таку публічну заяву вона зробила під час Мюнхенської безпекової конференції цього року, коли там був Джей Ді Венс і розкритикував європейців за те, що вони не здатні захистити себе самі. Вони дуже на нього образилися, але Джей Ді Венс був правий. І Кая Каллас тоді пообіцяла робити все можливе, щоб війна не прийшла в Європу. Тобто підтримувати Україну, що дуже добре, але, звісно, підтримка України Європою доволі обмежена. До чого домовляться завтра, думаю, не більше, ніж заява, яка була зроблена Європейською комісією, але це просто черговий буде сигнал про те, що Європа триматиме руку на пульсі майбутнього саміту Трампа та Путіна. І сьогодні Джей Ді Венс дав велике інтерв'ю телеканалу Fox News, де говорив про те, що він допускає, що ані Україна, ані Росія не будуть задоволені результатами врегулювання війни за посередництва Сполучених Штатів Америки. Однак вважає, що переговори варті зусиль, навіть якщо це не спрацює. Тобто вони допускають, що переговори можуть бути безрезультатними. І каже, що дійсно США прагнуть врегулювати війну в Україні з урахуванням поточної лінії фронту. Дуже хотілося б, звісно, щоб Трамп е, саме притримувався такої позиції і щоб цього обміну територіями, про яке, власне, і говорив очільник Білого дому, не було. Але віце-президент США Джей Ді Венс сказав фразу, яка фактично множить на нуль усі зусилля Сполучених Штатів Америки у підтримці України і справедливого завершення цієї війни. Втім, за справедливість Білий дім Трампа ні разу конкретно не говорив.
Венс наголосив на тому, що вони більше не фінансують війну в Україні. Американці стомилися відправляти свої гроші та свої податки на фінансування цього конфлікту і каже, ми хочемо досягти мирного врегулювання. Але враховуючи те, як росіяни продовжують обстрілювати прифронтові регіони і завдавати ударів і по тиловим регіонам України, намірів Путіна про припинення війни сьогодні, до прикладу, західна преса не фіксує, ми то це абсолютно чудово розуміємо. І чим далі, тим більше повідомлень про те, що саміт Трампа і Путіна не завершиться підписанням мирної угоди та завершенням війни. І цей процес справді може бути тривалим. Але, як каже Венс, треба спробувати. Тим часом сьогодні зробив заяву у Європейському Союзі і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ці дні він мовчав, а сьогодні сказав, що сподівається на прорив у мирному врегулюванні в Україні після зустрічі Трампа і Путіна. Каже, що тисне на Трампа, аби той ввів санкції проти Росії. Наголошує на тому, що миру можна досягти, якщо у саміті Трампа і Путіна буде приймати участь і Володимир Зеленський. Також він анонсував розмову із Трампом телефоном, він хоче з ним поговорити про те, як має бути завершена російсько-українська війна. І говорить, територіальні питання не повинні обговорюватися або навіть вирішуватися в обхід європейців і українців. Європа дуже зацікавлена в тому, щоб війна завершилася справедливо. Так, але я вам детально говорив свою позицію стосовно Європи в ранішньому відео. Залишу, до речі, посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Там цікава заява Європейського Союзу, яку треба буде вам почути, хто не чув її. Так от, але вбачаю, що Європа буде затягувати цю війну і робити все можливе, аби виснажити Росію. Те, що робив свого часу Джозеф Байден. Тобто Європа сьогодні управляє цим конфліктом. Росіяни ж продовжують тероризувати цивільних в Україні і атакувати на фронті. Сьогодні вдарили двома кабами вони по Запоріжжю. Росія вдарила по нещодавно відремонтованому автовокзалу. На цю хвилину, коли я вам записую відео, відомо вже про дванадцять постраждалих, під завалами можуть залишатися люди. Також вибухи фіксували і в Херсоні, і в інших регіонах прифронтових. Тому, друзі, хто дивиться мене з усіх куточків України, я знаю, що багато глядачів, не ображайтеся, якщо я не згадую якийсь регіон. Це не тому, що не хочу, а тому що інформації дуже багато, багато повідомлень публікую і в себе в Telegram-каналі, це публікують і інші засоби масової інформації, тому все це знаходиться під пильною увагою, але враховуючи об'єми інформації, складно переказати абсолютно всю. Виділяю найосновніше.
Також сьогодні дрони вперше долетіли, але вже українські, до Республіки Комі та атакували Ухтинський нафтопереробний завод. Комі, яку ми практично не чуємо, яка дуже далеко від європейської частини Росії навіть, сьогодні опинилася в центрі уваги всіх світових ЗМІ, оскільки за дві тисячі кілометрів долетіли безпілотники до нафтопереробного заводу. На цю хвилину вам не можу підтвердити, що вони кудись влучили, але, до прикладу, учора, коли безпілотники ес бе у атакували Єлабугу, де виготовляють шахеди, то сьогодні вже фіксують супутникові знімки ураження двох складів. Тому в будь-якому випадку, друзі, атака по нафтопереробних заводах, військово-промисловому комплексу Росії навіть за півтори-дві тисячі кілометрів одним-два дроном – це також дуже важливо. І сьогодні відбулася дуже цікава і знакова подія. У нас, схоже, з'явиться ще один партнер у підтримці війни проти Росії, і цей партнер нещодавно був партнером Москви. Мова йде про президента Азербайджану Алієва. Я вам не розповідав, але ви, можливо, вже читали чи бачили, що в останні дні росіяни активно б'ють по об'єктах, які належать компанії «Сокар». Азербайджанська компанія працює в Україні вже дуже давно і вона продає тут в переважній більшості світлі нафтопродукти. Тобто вона працює в енергетичній сфері. Але не лише. Якщо ви знаєте, то окей, якщо ні, то повідомляю, що ми навіть постачаємо тепер за допомогою «Сокар» нібито азербайджанський газ до України. Чому нібито? Тому що Азербайджан закуповує газ і в Росії. Але за даними видання Caliber Ace, у розмові Алієва і Зеленського сьогодні прозвучала фраза про те, що Алієв обурений дуже ударами Росії по об'єктах Сокар, які належать фактично йому, тому що в Азербайджані править клан Алієва, і йому це не сподобалося. І, зокрема, от нещодавно був приліт по нафтовій базі Сокар в Одесі. І, як пише видання, про яке я щойно говорив, Баку готує відповідну реакцію. Вона полягає в тому, що якщо росіяни продовжать удари по їхніх об'єктах на території України, то Азербайджан почне розглядати питання про зняття ембарго на постачання зброї для України. Звісно, великими об'ємами зброї Азербайджан не похизується, але сам факт дуже важливий. І сьогодні Алієв провів офіційну телефонну розмову із Зеленським і офіційно засудив удари по об'єктах Сокар в Україні. Алієв вперше прокоментував цілеспрямовані атаки Росії на об'єкти в Україні, свої фактично об'єкти. Про це повідомляє офіційний сайт Азербайджану, і це вже не перекази якихось ЗМІ з усією повагою до роботи журналістів, а конкретно офіційна позиція президента Азербайджану, який в серйозному конфлікті сьогодні із Росією, і якого до певної міри стримує сьогодні Ердоган. Але така заява і така позиція Алієва, особливо після підписання мирної угоди із Вірменією у Вашингтоні, вона дуже важлива.
І на завершення, друзі, вам ще одна новина. Як я вам і говорив, випуск буде дуже короткий. Сьогодні Служба зовнішньої розвідки України виявила аналітичний звіт російського фонду, який передбачає падіння ціни на нафту у найближчий час до сорока п'ятдесяти доларів за барель. Ну от питання найближчого часу, як на мене, тут не зовсім влучно, тому що це може статися до кінця двадцять п'ятого року або, можливо, в двадцять шостому році. Ну так пише, зокрема, Служба зовнішньої розвідки. І говорить, що ці ціни справді можуть суттєво просісти. Нині барель коштує приблизно шістдесят шість шістдесят вісім доларів, але ринок переживає нову цінову війну. Про це мовиться давно, і це означає, що справді на Росії справи із економікою вкрай складні для Росії. Ну, для нас це гарна історія. І для того, щоб дотиснути Росію, треба не так багато. Нині в них відзначається збільшення дефіциту державного бюджету. За вісім місяців він буде сягати приблизно п'ять трильйонів рублів. Це справді дуже серйозна цифра. Покривати його немає чим. Якщо ж нафта буде дешевшати швидшими темпами, аніж сказано у звіті Служби зовнішньої розвідки, то, зрозуміло, спроможності Путіна воювати будуть набагато меншими. Я не виключаю в тому числі таку позицію Путіна сьогодні про переговори, що вона пов'язана в тому числі з економікою. Але економіка не є визначальним фактором. Це більш ніж очевидно. І Путін може в такий спосіб просто затягувати процес, аби не вводили додаткові санкції проти Росії. І це сприятиме ще більшому економічному падінню. У службі зовнішньої розвідки наголосили на тому, що, ймовірно, ОПЕК плюс на тлі кон'юнктури світового ринку енергоресурсів не може домовитися про скорочення видобутку нафти, і це впливає на зниження ціни. У відомстві додали, що додатковий тиск на ринок чинить уповільнення економіки Китаю, а також зростання експорту нафти з Бразилії, Гаяни та Норвегії. Справді, тенденція у світі до зменшення споживання нафти давно проглядається, але говорять, що на це плато можуть вийти, наприклад, до кінця двадцятих років цього сторіччя, а не в двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Втім, знаємо, що прогнози часто не справджуються на сто відсотків і процеси можуть відбуватися набагато швидше. Тому будь-які сьогодні дії, які спрямовані на зменшення економічної спроможності Росії, вкрай важливі. І коли Мерц каже, що буде тиснути на Трампа, аби той вводив санкції проти Росії, це дуже правильний крок. Друзі, на цю хвилину всі новини. Буду вас інформувати про все оперативно в себе в Telegram-каналі. Підписатися на нього можна за посиланням в цьому відео. Також підписуйтеся на YouTube, хто цього не зробив раніше, коментуйте, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!